Задля безпеки бійців ще три бойові пташки з Івано-Франківська передали військовим, які боронять Україну на лінії фронту. Йдеться про дрони «Mavic3», один з яких з особливою оптикою та нічним баченням, що стане в пригоді бійцям восени. Загальна вартість таких понад півмільйона гривень.
Тут всі Mavic 3, тільки різних моделей. Цей самий простіший, він з однією батареєю, наступний три батареї має, і самий цінний, і він самий дорогий, він майже коштує 290 тисяч майже. Це той ж самий Mavic 3, тільки він має інфрачервоне і нічне бачення, і можна працювати вночі, і видно. Ну, ви знаєте, що дрони – це є очі наших військових і оберігає. Для них це розхідний матеріал, і їм завжди їх не вистачає.
За словами голови військової адміністрації Світлани Онищук, дрони вдалося придбати за кошти, виручені з двох благодійних аукціонів, а це близько 7 мільйонів гривень. Відтак, окрім безпілотників, придбали й різне тактичне обладнання, зброю та автомобілі.
Перший аукціон був спрямований виключно на потреби 102-ї бригади територіальної оборони. Другий аукціон ми зібрані кошти розподілили між всіма нашими формуваннями військовими, які нас захищають на передових позиціях. Звісно, найбільша потреба то це дрони, і у них є далі потреба, також ми і автомобілі передавали, але це по черзі. Крім того, що ми залучаємо кошти меценатів, благодійників, ми також спрямовуємо кошти обласного бюджету.
Безпілотники уже передали для підсилення бійців 102-ї окремої бригади тероборони. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.